Тоді <clears throat> наступна доповідь у нас буде Горбачов. Оцінювання якості зображень системи мультиспектрального моніторингу без порівняння з еталоном.
Так, доброго дня.
Будь ласка.
Мене чути, так, думаю, мене звуть Сергій, я студент першого курсу магістратури групи ФФ 01М.
Ще й Олександрович іще.
<laughs> Ще й Олександрович, так. Буду доповідати за темою якраз таки оцінювання якості зображень систем мультиспектрального моніторингу без порівняння з еталоном. Що ж, почнемо. Ну, перше зображення є важливим елементом сприйнятті інформації про навколишнє середовище. Якість зображення визначається комплексом його характеристик, таких як рівень шуму, деталізація, розмиття та точність кольору. Ці аспекти впливають на загальне враження від зображення та можуть бути суб'єктивними, залежно від особистих вподобань, та об'єктивними. Однак для розвитку об'єктивних методів оцінки якості, що не потребують експертних оцінок, важливо мати об'єктивні метрики, які, скажімо так, відображають сприйняття інформації на зображенні людини. Це допоможе створити автономні системи, які можуть автоматично оцінювати якість зображень з точністю, подібно до людського сприйняття. Йдемо вже до метрик. Слід згадати, що існують метрики оцінювання зображень в порівнянні з еталоном. Основна їхня властивість в тому, що береться зображення оброблене, береться еталонне оригінальне зображення і шукаються залежності між їх пікселами чи, наприклад, структуровою, просто між просторовою структурою обох зображень. Одні з самих відомих це, наприклад, MSE, Mean Square Error, чи, наприклад, той же самий PSNR, який використовує той же MSE, і ми маємо деяку оцінку. Але ця оцінка, знову ж таки, залежить від оригінального зображення і краще всього працює на зображеннях, які ми маємо, наприклад, зашумлені, зображення з якимись накладеними артефактами. І це не є дуже добре. Тому можна запропонувати деякі метрики без використання еталонного зображення. Одною з таких є метрика BRISK, або ж такі, які іноді називають сліпе оцінення зображень. Ця метрика базується на машинному навчанні. Ми спочатку попередньо вибираємо ознаки зображення, будуємо цей вектор ознак і потім передаємо його до алгоритму машинного навчання. Ну, в цьому ж методі використовується SVM. Після цього модель машинного навчання навчається і може видавати результат. Що можна сказати про цей метод? По-перше, для того, щоб його використовувати, спочатку треба попередньо навчити модель. По-друге, треба дуже великий обсяг даних, самих зображень, щоб модель працювала в майбутньому. По-третє, цей метод можна використовувати для оцінки зображень в реальному часі, що є дуже добре. Але є деякі мінуси, а саме, що метод працює для деякого вузького діапазону зображень, залежно від того, на яких зображеннях спочатку навчалася модель. І, по-друге, цей метод можна назвати суб'єктивним, тому що він надає суб'єктивну оцінку, наближену до людського сприйняття. Наступний метод – це метод PIC. Це схожий метод на минулий, але він не використовує модель машинного навчання. Він оснований на тому, що будується власна модель, наближена до сприйняття зображення людиною. Так само ж попередньо обробляється зображення, вибираються ознаки, передаються ці ознаки вже в нову модель, і в майбутньому видається оцінка якості. Переваги цього методу в тому, що він не потребує навчання, він не потребує великого обсягу даних, його можна використовувати просто з коду, просто взяти і отримати оцінку зображень, і, відповідно, він може видати оцінку незалежно від певної ситуації чи, напевно, як в минулому методі, в залежності від сцени зображень, на яких навчалися. Основним недоліком цього методу є його довга робота. Так як він попередньо не навчається, а працює одразу, то він працює приблизно десь в рази два довше, ніж метод за допомогою машинного навчання. Але оцінка, яку він видає, є максимально об'єктивною. На цих зображеннях ви можете побачити просто роботу алгоритмів, а саме найкраще зображення по версії кожного алгоритму і найгірше зображення по версії кожного алгоритму. Якщо уважно придивитись, то вони всі різні. Обробка зображень робота алгоритмів перевірялася на датасеті у вільному доступі. Цей датасет використовувався в моїй дипломній роботі.
Тому перейдемо вже до якоїсь більш конкретної статистики роботи алгоритму. Перший графік показує роботу алгоритму Brisk. Що у нас на осях? Зліва це оцінка алгоритму. Вона не базується, а варіюється в діапазоні від 0 до 100. Знизу в нас іде параметр, який вказує на інформацію чи те, з чим ми скоріше порівнюємо зображення. Брався за інформацію градієнт зображення. Градієнт зображення нам показує розподіл, не, точніше не розподіл, а перехід між світлими, правильно висловити, він нам показує контури зображень. Що нам дають контури? Чим більше контурів, чим більше інформації на зображенні. Відповідно, будувалася залежність між оцінкою та інформацією на зображенні, ну, в нашому випадку контури або деталі. Правильніше буде деталі. Більше деталей, більше оцінка повинна бути. Але так як перший алгоритм, він був на основі даних з звичайних людей, з оцінки звичайних людей, то ми бачимо, що навіть максимально деталізовані зображення, вони мають низьку оцінку. В порівнянні з наступним алгоритмом, який поки монотонно зростає, що зі збільшенням деталей у нас більша оцінка, і ми якраз таки маємо те, що я і казав, що цей алгоритм дає максимально об'єктивну оцінку. Тому можна прийти до висновків. Порівнявши ці два методи оцінювання, можна сказати, що перший дає суб'єктивну оцінку, другий дає об'єктивну оцінку. Використовувати для обробки зображень чи оцінки зображень можна обидва, але в залежності від ситуації. Перший буде працювати дуже добре в реальному часі, але оцінка буде неточною. Другий буде працювати трошки довше, але оцінка буде максимально об'єктивною та точною з технічної точки зору. Тому дякую за увагу. У мене на цьому все.
Дякую. Запитання, будь ласка, до Сергія Олександровича.
Можна я спитаю? Тут
Так.
Да, будь ласка, Сергій Миколаївич.
таке питання, чисто як дилетанта. Як оці алгоритми чи методи, які ви розглядували, це який клас? Це навчання з вчителем чи навчання без вчителя? Без вчителя.
Перший алгоритм це Brisk, це навчання з вчителем, а другий просто будується модель без навчання.
А якщо без вчителя, то як там, що критерієм було цього оцінки? Якщо з вчителем, то критерії там якісь тестові зображення йдуть, правильно?
Так, якщо без вчителя, то в нас використовуються різні параметри, і вони в майбутньому нормалізуються в діапазоні від 0 до 100 так само, і потім видається оцінка.
Те, що...
Це щось дуже схоже до алгоритму, який використовувався в дипломній роботі. Там був арифметична сума показників, і в залежності від впливу того чи іншого показника брався його більший внесок. Цей алгоритм, він видає щось схоже.
Ну, а це якось подібно воно до якогось класичного алгоритму навчання без вчителя, типа К-мінси там чи щось подібне, чи ні?
Не скажу вам, скоріше всього, ні. Це більш от суровий метод, який, як би це правильно сказати, ну, без машинного навчання. Він просто рахує.
Ні, ну машинне навчання то зрозуміло, ну це якщо там методи класичного машинного навчання, там же вони, по-моєму, класифіковані всі.
Мгм.
От.
Ну, ні, це, я думаю, без вчителя, без нічого.
Ну, добре, дякую.
Будь ласка, Вікторія Вікторовна.
Да, от у мене питання, якраз зараз слайд відкритий, оця метрика PIQE. От ви написали, що використовує моделі сприйняття людиною.
Так.
Які саме?
Так.
Про що це? Про що мова? Як, ну, моделі сприйняття людиною?
Ну, пробується, симулюється, будується модель, схожа до того, як звичайна людина може сприймати зображення. Якщо, наприклад, в цьому методі у нас людина одразу оцінювала його, і на основі цих даних вже вчилась чи вчилася ця моделька, то пробують зробити щось схоже до оцінки людини, але вже ж знову ж таки більш технічне, щоб не було таких викидів, що може це дивно прозвучати, але там мені це подобається зображення, бо воно там гарне, це не подобається і так далі.
Ну, а як тоді, як саме? За якими критеріями?
Ну, знову ж таки, як я згадав, будується сума з показників. Ну, саме іменно які показники я не розглядав, я використовував чисто вже готовий реалізований алгоритм. Моя задача роботи іменно цієї була оглянути і порівняти ці два алгоритми. Тому які саме під капотом показники використовувались, я не скажу.
А, ну саме мені це було цікаво, але якщо ні.
Ага.
І ще запитання. Віта Вікторовна, нема запитань?
Та ні, я зараз опущу цю руку.
У мене запитання, якщо можна.
Угу.
Будь ласка, Геннадій Євгенович.
А можна показати той графік з багатьма точечками? От я, даруйте мою неосвіченість в цьому питанні, але значить, тут дуже багато точок, так?
Так.
Чи відповідають вони якимось реальним експериментам, які ви проводили, я так розумію, з багатьма зображеннями?
Так.
А яким саме зображенням? Можете хоч якісь приклади показати, окрім тих, що ми бачили ще раніше, на бакалаврській роботі?
Окрім тих, ну, в принципі, можу. Зараз декілька секунд треба. Відкрию. Це датасет у вільному доступі. На нього є посилання в самій статті, там вказувалося. Це ті самі зображення, якими я працював під час дипломної роботи. Ну, якщо ж знову ж таки потрібні приклади зараз.
Скільки всього зображень було? Скільки було зображень всього?
Тут використовувалося 3200, якщо не помиляюсь, зображень. Всього цей датасет нараховує 15 тисяч пар зображень.
Угу. Ага, добре, дякую.
Ну, використовувалось трошки менше зображень для пришвидшення їхньої обробки, бо 12,5 тисяч зображень будуть оброблятися, ну, дуже довго.
Тобто ви десь взяли цей датасет, да, і з ним працювали, да?
Він знаходиться у вільному доступі і так, працював з ним.
Угу. Ну, треба посилання десь на нього тут вказати.
Воно є в статті.
В презентації мається на увазі.
А, в презентації, добре, зрозумів.
Отак виглядає, що ви десь нафотографували 12 тисяч зображень і потім порівнювали.
Угу. Ну, зрозумів, треба буде врахувати це в майбутньому.
Дуже так виглядає.
Так, і ще запитання. У мене запитання. Скажіть, будь ласка, які все-таки, порівняючи ці два методи, які ви можете дати рекомендації?
Так.
От у ваших висновках рекомендації, і там повинно бути, що за результатами вашого дослідження рекомендую то чи те, чи інше.
Ну, за результатами моїх досліджень тоді я буду рекомендувати ці методи в залежності від деякої ситуації. Перший метод ми будемо використовувати під час обробки зображень в реальному часі, наприклад, відео. Другий метод ми можемо використовувати при обробці будь-яких зображень, і він нам дасть більш точну і чітку оцінку.
Ну, оце повинно бути у вашій дисертації.
Угу. Ну, от і планую <laughs> робити це.
Дякую, дякую. Ще запитання, будь ласка. Нема запитань?